Я не знаю, які там документи. Ангеліна Романовна забирала тоді все.
Я документи всі не забирала.
Що?
Я всі документи не забирала.
О, там тільки на багатодітну і все, і, о- і код.
Мені потрібні кода Анг- Дени- тьфу, Вікторії, е, плюс наші підписи з лікарем і мій, і плюс е, моє свідоцтво про народження, мені це все треба.
А де я тобі свідоцтво про народження?
Е, Там все було.
Немає, я не знаю.
Там або на полочках, або лежать в розовому розірваному пакеті, бо ще Вікуля його була порвала.
Давай я заберу до дітей дитину.
Е, Дитину я нікому не віддам. Без дитини я не можу.
Ну, не хочеш? Ну, пожалуйста. Та ні, я, я не кажу, що віддай.
Я просто не можу, е, таке е, враження, наче,
Наче що?
наче, е, наче.
Ти забула, що ти лила на голову?
А що вилили? Почекайте, давайте сон. Я приїхала не ругатися, я приїхала переночувати і, зав...
<laughs> Ти не ругайся, на.
і завтра в десять годин. Ну то я буду зараз просто викликати поліцію, хай вони розбираються, я приписана.
Викликай. Ну і що?
Це не моя курточка, мені оцей непотріб не нужен, старий.
А, не треба вже.
Це старий непотріб, який я не ношу.
Вікулька, тобі так і треба, сонечко.
Не треба, у неї, киця, тобі не треба, в тебе, на тобі все нове.
Хорошо.
Манові.
Ну, я викликаю поліцію, все.